Так, всім доброго ранку. У нас з вами традиційний Market Discussion 10:30. Сьогодні у нас 22 січня 2026 року. Мене звати Назарій з Києва другого. І наш традиційний Market Discussion. Давайте з вами почнемо наш ефір загалом з розбору новин, які в нас будуть сьогодні, що можна очікувати на саме із-за фундаментального аналізу. Що можу сказати про сьогоднішній день? В принципі, перша половина дня сьогодні взагалом та й повністю спокійно. Сьогодні новин таких ніяких не буде відбуватись саме до обіднього часу. А ось якраз таки вже з 15:30 можна очікувати новини, як по канадському долару буде виходити індекс цін на нове житло, тобто очікують зменшення даного показника. І також по долару можна буде очікувати о 15:30 кількість заявок на отримання допомоги по безробіттю. Ну, вона впливова, тому, в принципі, можна очікувати, по прогнозам, якщо продивитися, очікують збільшення даного показника, тобто, що, звичайно, негативно вплине на саме котирування долару. А також о 17:00 можна буде очікувати базовий індекс розходів на особисті потребності в Сполучених Штатах. В принципі, даний показник також є важливим, але по прогнозу не очікують якогось великого змінення. Та о 19:00 змінення запасів сирої нафти, тобто, в принципі, о 19:00 можна буде очікувати волатильну саме конкретно нафту. Ну і ті трейдери, які люблять торгувати саме вже більше як вночі, о 23:45 можна буде очікувати індекс споживчих цін саме конкретно по новозеландському долару. В принципі, із фундаментального аналізу на сьогодні, з новин це конкретно у нас все. Давайте з вами перейдемо саме до технічного конкретно аналізу. Із технічного аналізу, що можна, перше, що хочу проаналізувати з вами, це конкретно євро-долар. А на таймфреймі H4 що можемо побачити? Після сформованого подвійного дна, яке в нас сформувалось не так давно на минулому тижні, в нас зараз формується висхідний рух тренду. Бачимо, що із-за новин, і за ситуації, які відбувалися в Штатах, долар дав послабшав в більшості, почав формувати саме висхідний тренд. Після нещодавньої корекції, якщо проставимо рівні Fibonacci, зможемо побачити, як ціна дійшла до рівня 61,8 і фактично зараз починає від нього відбиватись. А можемо по індикатору Stochastic побачити, що ціна в нас знаходиться саме в зоні перепроданості, фактично, що можливо в подальшому дасть конкретну точку входу на вхід. Ну, Для угоди. А якщо все ж таки будемо очікувати далі послабшення долару, в першу чергу можемо очікувати рух до локального рівня саме по ціні 1.1717. В принципі, рівень не так далеко знаходиться, порядка 25 пунктів руху, в принципі, що є нормальним для даної валютної пари. А якщо все ж таки рух буде продовжуватись, ми можемо очікувати рух до рівня 1.1769, що в принципі являється максимумом даного тренду. І якщо наступне проставити третій рівень супротиву по вже більш історичній ціні, де ціна була останній раз в грудні місяці, ми можемо проставити рівень по ціні 1.1811. У разі слабшення долара і за новини, за фундаментальних факторів, які в нас будуть відбуватись, в принципі, можна, якщо буде очікувати рух саме до таких рівнів. А якщо все ж таки долар буде давати більшу стабільність, можемо очікувати перший рух до рівня підтримки саме по ціні 1.1658, другий рівень по ціні 1.1619. Що від поточної ціни до даних двох рівнів у нас знаходиться діапазон 30 пунктів і до другого рівня підтримка діапазон 70 пунктів. А у разі, якщо тренд і ціна, точніше, дійде саме до даного рівня першої підтримки і буде його пробувати, в нас даний висхідний малостроковий тренд буде фактично ламатись, і у разі, якщо ціна дійде до другого рівня вже супротиву, підтримки, перепрошую, то фактично тренд вже буде зламаний і буде формуватись саме спадний на цьому ж діапазоні. А другий актив, який би хотів би взяти в аналіз, це долар, канадський долар. Також доволі просто гарна за ним тут ситуація конкретно, що б хотів би відмітити саме для трейдерів. А зараз фактично ціна в нас формується і рухається у спадному тренді. Бачимо, що ціна дійшла до рівня супротива тренда і відбилася саме донизу. На що хотів би звернути увагу загалом на меншому таймфреймі, якщо перейшовши на таймфрейм H1, ми можемо побачити по індикатору Stochastic, що ціна також знаходиться в зоні перекупленості. А якщо у разі подивитися на ситуацію на графіку, ми можемо проставити декілька локальних рівнів саме супротиву, до яких найближче може рух бути ціни, це саме по ціну 1.3848 та другий рівень локальний супротиву саме по ціні 1.3884. Тобто ціні до даних рівнів порядка 16 пунктів і порядка 53 пунктів, що в принципі це буде являтися як корекційний також рух для даного тренду. Якщо все ж таки у разі ціна далі буде пробивати рівень супротиву трендовий, буде очікувати рівень вже глобальний, такий як по ціні 1.3932, і подальший рівень 1.4073, що фактично вже буде повністю зламаний даний спадний тренд і сформований фактично висхідний тренд. А якщо у разі рух трендовий буде продовжуватись, можна буде очікувати рух до ціни 1.3732 та другий рівень підтримки, який можна буде очікувати 1.3642.
В принципі, рівні доволі таки дуже сильні, це до рівня першої підтримки 96 пунктів руху, до другого рівня 185 пунктів руху. В принципі, що для даного актива непоганий, в принципі, такий же рух. А далі з валютних пар хотів би проглянути євро-британський фунт, яка в нас також тут гарна доволі таки ситуація. Даний актив у нас по таймфрейму D1 рухається у спадному саме тренді. Що можемо побачити? Ціна дійшла до рівня супротиву тренда, до рівня 61,8 тінню, в принципі, дійшла ціна і відбилася одразу ж таки донизу, продовжуючи рух за трендом. А тут також хотів би відзначити доволі такі локальні саме рівні по даному активу та на що хотів би звернути вашу увагу. А якщо дивитися на таймфрейм H4, зараз по також індикатору Stochastic ціна знаходиться в зоні перепроданості саме. Тобто можна буде очікувати зараз корекцію для таймфрейма D1, і якщо буде рух такої корекції, ми можемо очікувати рух до рівня 0.8750, до другого рівня супротиву по ціні 0.8801. А якщо у разі зламу даного взагалі висхідного тренду, це вже можна буде очікувати рух по ціні 0.8866. А якщо все ж таки ціна буде продовжувати рух за спадним своїм трендом, ми можемо перший, який очікувати дуже сильний доволі такий рівень даного актива по ціні 0.8646, являється одним доволі таки дуже сильним гарним рівнем підтримки, який можемо очікувати на цьому діапазоні. А є також глобально далекий доволі рівень до ціни, це 0.8508, це такий вже більш до цього рівня доволі довгий діапазон руху, це 213 пунктів руху для цього активу, що в принципі для нього це доволі таки непоганий і довгий, в принципі, рух. А якщо подивитися на більш локальніше, після другий рівень підтримки знайти, можна ще додати рівень ще один по цій саме конкретну вершині по ціні 0.8577. А якщо від поточної ціни до кожного із рівнів підтримки в нас порядка рух 80 пунктів, потім 150 плюс-мінус і до третього 215. Також доволі гарна ситуація з активом, також можна, в принципі, звернути вашу увагу. Ну і четверта валютна пара, яку я також хотів би взяти під аналіз, це саме австралієць, швейцарський франк, доволі спокійний такий актив, малює зараз на D1 доволі таки дуже гарний, в принципі, тренд по таймфрейму. Якщо проглянемо H1, формувалось у нас конкретно подвійне дно. Фактично, із чого зараз у нас знову таки ж рухається рух в висхідну тенденцію. Зараз в активі можна подивитися на таймфреймі H1 по індикатору MACD, що ціна в дуже доволі таки великій перепроданості, перепрошую, перекупності. А від чого можна буде очікувати, наприклад, корекцію до найближчих його саме рівнів по ціні 0.5375, другого рівня підтримки по ціні 0.5314.
Якщо у разі ціна дійде до одного із цих конкретно рівнів, фактично можна буде потім в подальшому очікувати розворіт саме ціни і очікувати рух за висхідним трендом по ціні 0.5453. В принципі, також рівень супротиву доволі таки сильний, гарний. У разі ціна, якщо його проб'є, буде рухатись далі до рівня 0.5497. А у разі, якщо все ж таки тренд буде ламатись, то треба пробити дані два локальних рівня підтримки, які знаходяться біля ціни. У разі їх злому фактично буде формуватись злам фактично даного тренду. Також в подальшому, якщо буде вже продовжуватись більш глибока корекція, можна буде потім в подальшому прицілитись саме рівнями Fibonacci і продивитися, біля якої конкретної з точок може ціна відбитись і піти в подальшому висхідну тенденцію. А наступний актив, який би хотів розглянути, це саме золото, товарно-сировинний ринок. Загалом, яка в нас зараз ситуація по золоту? Золото на таймфрейму H4 зараз у нас конкретно рухається у висхідному тренді. Тобто ми можемо це побачити, що ціна доходила до рівня 38,2 і відбилась фактично від нього. А золото зараз доволі дуже гарно рухається по рівням, тому якщо очікувати рух по висхідній тенденції, можна буде очікувати рух до ціни 4892.48 за унцію золота. І якщо у разі подальшого зростання все ж таки ціна буде далі зростати, можна буде вже очікувати новий історичний максимум саме по ціні 5001 долар і 72 копійки за унцію золота. А рівень, що психологічно сильний, що в принципі технічно також виставляється доволі гарно і сильно. А якщо у разі все ж таки більшої спокійності в світі, золото буде продовжувати таку свою корекцію, ми можемо очікувати до кожного із рівнів Fibonacci, в принципі, рух саме золота. Тобто можемо очікувати зупинку біля рівня 38,2, можна очікувати від рівня буде 50, а також від 61,8. Фактично від кожної з цих конкретно точок ціна потім в подальшому може фактично сформувати такий свій відбій і в подальшому почати своє ж таке ж саме зростання конкретно, але від якогось з рівнів точно також не зможу так одразу зараз сказати. Якщо у разі все ж таки, що золото буде далі слабшати і ціна буде в подальшому продовжувати своє падіння, можна буде очікувати рух по ціні саме 4641.52, що являється доволі дуже сильним рівнем підтримки для золота, в принципі, біля якого ціна точно також може гарно доволі таки сильно зупинити своє падіння. А також давайте розберемо з вами срібло, схоже, доволі таки дуже актив. Яка в нас тут зараз за ним ситуація? По таймфрейму саме H4 також можемо побачити, що ціна рухається в нас конкретно в висхідному тренді. Також була корекція, де ціна дійшла до рівня 61,8. І фактично, сформуючи молот на даному таймфреймі, ціна фактично і відбилась. А що можна, на що звернути увагу? На сріблі зараз формується по таймфрейму H4 індикатору MACD конкретна дивергенція. Тобто можна буде очікувати також ще подальше, наприклад, рух якоїсь корекції до даних із рівня Fibonacci, які стоять доволі таки дуже гарно, доволі таки дуже сильно. І в подальшому, якщо можна буде очікувати подальший рух і зростання даного актива, то можемо очікувати рух як мінімум до його максимума, це по ціні 95.83, що фактично є доволі гарним і сильним саме рівнем на цьому діапазоні. А якщо по цьому імпульсу і даній корекції вважати це кінцем, поставити розширення Fibonacci, ще можна буде очікувати рух по розширенню Fibonacci в майбутньому по ціні 98.85, що від поточної ціни порядка в нас 500 пунктів, що є, в принципі, для срібла непоганим таким же рухом на зростання конкретно. І останній з двох активів, який би хотів на сьогодні розглянути, це конкретно марка нафти Brent. Яка в нас зараз з цим активом ситуація? По таймфрейму H4 зараз у нас нафта формує такий гарний, доволі такий великий трикутник. Фактично, у нас є зараз фігура невизначеності за ситуації, яка відбувається зараз в світі. Нафта точно також і до цього звертає свою увагу. А з нафтою, що хотів би відмітити також рівні, які в нас є. Якщо ціна все ж таки буде пробивати рівні підтримки, це буде пробити рівень першої зупинка, біля якого це рівень 62.85, другий рівень підтримки, який в нас знаходиться по ціні 59.68, і третій, який знаходиться по ціні 58.54. Від поточної ціни до даних рівнів у нас порядка плюс-мінус 150 пунктів, до другого рівня підтримки 470 пунктів і до третього рівня підтримки порядка 585 пунктів. А якщо в разі все ж таки ціна буде пробивати висхідну свою тенденцію, можна буде очікувати рух по ціні 66.40, потім в подальшому в разі пробиття трикутника по ціні 69.20, що є локальними, але при цьому дуже сильними рівнями для нафти, біля яких доволі таки ціна може в принципі гарно зупинитись. А від поточної ціни до даних рівнів у нас порядка 210 пунктів і до другого рівня підтримки супротиву порядка 480 пунктів. В принципі, для нафти рух зараз непоганий, можна буде зараз звертати більшу увагу на новини і політику, яка відбувається в Сполучених Штатах, що, в принципі, золото, нафта доволі таки дуже сильно впливає, і на що можемо так конкретно і зорієнтуватися. І останній, один із таких найцікавіших на сьогоднішній день активів саме газ натуральний, що б хотів би також за ним відмітити. По таймфрейму H1 у нас зараз формується саме рух висхідного тренду. Бачимо, що ціна доволі, на по таймфрейму D1 доволі таки гарно і сильно виросла фактично. Що можемо зараз очікувати? Можна побачити, що актив доволі знаходиться в великій зараз також перекупленості по індикатору MACD. Якщо подивитися, у нас максимум тренда формується все вище і вище, індикатор показує фактично на спад. Тобто ми можемо очікувати невелику якусь корекцію, наприклад, до рівня 3.444, І фактично від якого потім в подальшому, якщо MACD, в принципі, буде точно також сформоване, в подальшому, якщо можна буде очікувати конкретне ось таке зростання, що фактично буде продовжувати у нас конкретний рух за трендом. І також по індикатору стохастику також буде це фактично ось така картина. А що можна буде очікувати? Якщо в подальшому рух буде висхідний, можна очікувати рух до ціни 3.973. Якщо в подальшому буде ще більше зростання, можна буде очікувати вже рух до таких рівнів, як 4.293, 4.858. Від поточної ціни до даних рівнів супротив 370 пунктів плюс-мінус, до другого 700 пунктів плюс-мінус, до третього 1200 пунктів також орієнтовно. Якщо даний висхідний тренд буде ламатись, то як мінімум достатньо, щоб ціна дійшла до рівня 3.072, і біля цього рівня можна буде потім в подальшому очікувати певний якийсь застій саме в ціні, і далі в подальшому можна буде очікувати і дивитися вже більш також на технічний аналіз, на локальні рівні, які у нас будуть саме по даному активу, на що зможемо в подальшому орієнтуватися. А в мене, в принципі, на сьогодні все. Всім бажаю гарного дня, гарної торгівлі, будьте уважні з новинами, фактично, і ви аналізуйте саме.